Сонце тільки зійшло, а на прибузькі вже йдуть жваві торги. Покупців багато, та й товару теж вистачає. Олександр приїхав на ярмарку реалізовувати овочеву продукцію. Цибулю розпродав одразу. Цибулька по 6 гривень, бурячки по 4, картопелька 4,80. Цибуля наша цибуля, наша українська, ще кримська. Посиня поставка в ну з минулого року. Насіння голландське, польське є з 25 до 30 гривень. Потенційні продавці зацікавлено мандрують поміж торговими рядами. кажуть, прицінюються набагато дешевше, ніж на чим на базарі яблучка і олій. все, Що біжі нічого не купили. А що я хочете купити? Шо? Ще може десь купити шукає. <сум> А на торговиці можна було і справді знайти все для найвибагливіших продовольчих смаків: свіженька старосинявська рибка, лікувальний мед, сирна продукція, гриби, борошно та крупи. В цей раз мені дуже сподобалася ярмарка. Минулий раз було мало круп. В цей раз я взяла хорошо крупи, гречку взяла, от. що мені м'ясо дуже багато, взяла. ну взагалі дуже багато саджанців. дуже багато. В минулому році, минулий раз, значить, продавали цукор яких мішках, а зараз така розфасовка, що дуже зручно для людей. А ще свіженьке м'ясо та сальце. Незважаючи на піст, теж знаходили своїх покупців. Дуже смачне в нас сало, м'ясо, і я думаю, що в нас на даний час немає ні одної в країні такої родини і сім'ї, яка б не споживала нашу продукцію, тобто сало і м'ясо, свинини. І як ти казав, і недорого, і смачно. Так що всі вставайте, купуйте м'ясо, сало і смакуйте. Загалом кажуть в облдержадміністрації, наша область утримує стабільне третє місце за вартістю ринкової продукції. Представлено більше 130 підприємств гостуровиробників з усіх районів області. Представлені продається продукція різна в асортименті. І м'ясна продукція, і крупи в асортименті, цукор, борошно, олія, продукти, молочні продукти. Ціна на 10-15%. Нижче середньоринкової за рахунок того, що виключається надбавка, спекулятивна надбавка, виключається витрати на торгівельний ринковий збір. Облдержадміністрації обіцяють, такий асортиментовий розгуляй на Прибузькій не останній, і подібні ярмарки проводитимуться і надалі.